Ми так, ось тут.
Ага.
Отак от. Ми шлема не зняли, каски.
Ну, Protection.
Чомусь. О! Він зломан? Ні?
Що?
Він зломан? А, чи мені каже?
Здається, зараз. Секунду. Якщо зламаний, то я туди не піду.
Чому?
Sorry, я секунду.
Та ні, норм.
Так, не зламаний.
Так і було. Що?
А, так і було там.
Хоча? А, да, ну, так і було.
Є там?
Що є?
Ось там.
Ну, я не знав зараз.
А, так, ось я бачу.
Кого?
Якщо подивитись в небо, там видно таку черточку чорну. Все видно.
Какой чорт? Окей.
Ну, чорну.
А, забор? Зібор?
Угу.
Забір.
Давай. Оператор.
Оператор це я. Я не дуже боюся. Ось там Данило. О, Данило, у тебе прогрес. Ти своєю бошкою тут все ламаєш. Йо-моє, треба бігти. Він зараз. Ох, йо.
Бігти?
Я впав. Ну нічого страшного тут нормикс. От якщо б я тут впав, це було б триндець. Я не знаю, як Данило б мене діставав. Я не знаю, дістав би він мене взагалі.
Я.
Так. Так, оп! Оп. Ух ти, йома. Так, ось так от. Ось Данило карабкається.
У мене з попереднього разу ще тут воспоминання.
<laughs> Ось так от він. Береться за якусь палку і йде. Просто йде. Ага.
Ой. Ну тут корні.
І що? Ось там от трындець, звісно. Це не просто.
Що?
Що?
Підсніми. Іди сюди. Колюча проволока.
Колюча проволока, да.
Блін, а якщо б я випадково так задів? Між кожу 100% знали.
Слушай, у мене було більше шансів задіти.
А тут
Ну, нас не з'їсти. О, дивіться.
коні.
Коні.
Знімаєш?
Ні.
Давай поближче, Данило, підійдемо. Отут перелазимо. Якщо що, у мене нож є. <laughs> Ніж.
О! Слід коня.
Ага. Та міна.
Обережно, на неї не наступати.
Ага, якщо наступити, це буде триндець. Ось вона. Шок-контент. Це все вони понастівляли своїх. Данило, ти куди? Ну ладно. Я ось тут підлізу. Раз, раз. Що? Все добре? Давай отут поближче будемо йти, щоб ти там нічого не чув. Данило.
Да. А то з попереднього разу флешбеки.
Коли я. Да-да-да. А то коли ми у перший раз сюди прийшли, я подумав, що це мінне поле. Ну тут дивіться, скільки конів. Це не міни. Ну тут є міни. Ну їх видно.
О, але інші, інші.
Інші міни. Ось Данило.
Ну, ми біля коней, там біля коней не.
Ось. Біля коней не будемо. Навіщо? Ми просто так. По приколу.
Давай, пішли. Опа!
Що?
Я думав, що тут їздило так?
Що тут?
Ось. Видиш?
Зараз я на паузу підставлю.
От, один, два.
Так. А, хтось тут їхав. Може, це танк?
А, ні, все.
Що там?
Там просто, от, бачиш, там дерево, і там, типу, руки стоять, але це палки.
А. Угу. А, типа бр-бр потопім?
<laughs> Може.
Ой, ще вона. Що?
Може.
Та давай подальше будемо йти від цього забору. Зібіра.
А тут колюча проволока.
Та добре, Данило, давай подальше. А то ми там чуємо щось. Данило. А? Що?
Так, дай далі не підходити.
Та давай ще. Може трохи. От коли він на нас побіжить, от тоді.
Це ось дивись. Ось там знімай.
Ось там ось вони. Ось такі.
Ось це природа. Поки мій брат, він жере чіпси і все це, ми відпочиваємо. Так.
Так я теж. А ну-ка, відео зроби. Я на фоні.
А фото?
Да. На відео просто.
Ага.
Щоб я красиво.
Оп, все.
Ти не хочеш далі йти? Ну, я чуть-чуть далі піду, ти ж не проти.
Ага. Зараз ось коні.
Так. А я піду поближче для крутих кадрів. Да, Данило, йому треба там кое-що поіскати, у нього нема часу. А ми поки підемо от к тим коникам. Вони красиві. Взагалі ось там природа. Багато місця. Ось вони. Де ось. Раз, два, три, чотири. І там. Там іще є хтось. Він виглядає як якась собака, я не знаю. Я буду йти вже, тому що щось мені це не подобається. Данило, погнали. Та там я просто побачив очертання, як будто це собака. Що?